Наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За стільки літ нас не здолали, а отже вистоїмо знов. Ми єдина країна, єдиний народ. Кожне місто страждає у полоні скорбот.
Не пустивши до себе ворожі танки, стікає кров'ю незламний Харків.
Щитом стоїть і меча тримає, готовий битися Миколаїв.
Летять снаряди, тривога виє, але не знищити мужній Київ.
Без сентиментів та зайвих слів біль проживає і зносить Львів.
Від болю сива і нічного стресу все зносить виснажена Одеса.
Бачить черговий кривавий сон нескорене місто Херсон.
Поміж ракет та по бездоріжжю крокує втомлене Запоріжжя.
Шахеди, скільки б їх не було, приймає і знов живе Дніпро.
Черкаси сильні й міцний Житомир не помічають своєї втоми.
Між гір у складі резервних військ стоять Волинь і Івано-Франківськ.
Тернопіль, Рівне та Закарпаття охороняють в серцях багаття.
Крізь відстань, втрати і довгий час додому хоче прийти Донбас.
Чернігів, Суми та Кропивницький, Полтава, Вінниця та Хмельницький не помічають тривог щоденних, хоч їм і буває і зле, і темно.
Скрізь вже стабільний ворожий дим. Стяг синьо-жовтий чекає Крим.
Ми всі велика міцна родина. Ми Україна.